Бомжик Вася вийшов зі свого захолустя. Вітаю, друзі! Я зараз їду за холстами, мені треба купити на замовлення холсти, їду в художній магазин. І зараз переверну вам камеру, просто покажу дорогу, ну, зніму такий маленький, малюсенький відеовлог і хочу поділитися з вами дуже радісною новиною. Мені сьогодні затвердили дату на мою персональну виставку, і в мене буде своя виставка в Торонто. Боже, я так цього чекала, я сьогодні просто плакала від щастя. Я думаю, невже це нарешті сталося? Дуже я щаслива з цього приводу. Записала відео в Tik tok, воно там набрало вже багато переглядів. І я, чесно кажучи, здивована. Я трохи думала, що буде хейту. Може, звісно, і буде. Звичайно, коли відео залітає, то хейту багато. Але скільки люди приємних коментарів ви написали. Я вам всім дякую. Я е, просто радію кожному е, приємному коментарю, що ви мене вітаєте. Я вам буду все розповідати про цю виставку. Поїхали за холстами. Сьогодні, до речі, тут ходила на галявинці, гуля... на галявинці, на цій дорожці гуляла, де я раніше фотографувала всі свої оці... Так, я не наїду на бордюр. Всі свої е, референси для картин. Е, в що перетворили цю мою галявину? Я вам передати не можу. Там такий свинюшник зробили, я в шоці. Чесно, я просто в шоці. Я не думала, що так от наскільки можна, не побоюся цього слова, засрати просто природу. І просто смітник, просто кульки з сміттям вибрасують е, прямо в кущі. Я з цього в шоці. Одні люди, вони просто викидують сміття через дорогу. У нас кожної, кожного четверга забирають зранку сміття. Сміття всі мають сортувати, ми сортуємо все сміття, миємо пластик. А ці люди, ну вони з однієї країни, там, де дуже брудно, вони просто, вони просто роблять отакий свинарник, вони взагалі, як от ви приїхали в країну, де чисто, де всі люди сортують сміття, прибирають свої двори, косять газончики, а ви приїхали і робите отак, отаку свалку там, де ви живете. Ну, це я в шоці. Так що я сьогодні просто пройшлася там, офігела, скажімо так, з цього срача. Сьогодні в нас п'ятниця, завтра я їду на ярмарку в Торонто. Ярмарка буде в музеї Шевченка, ярмарка буде проходити два дні. Не знаю, що ця ярмарка нам принесе. Подивимося, зазвичай такі закриті ярмарки дуже не приносять багато продажів, але я на неї зареєструвалася. Це якраз той музей Шевченка, в якому зараз проходить цей November, ем, забула, як це називається, оця виставка, яка колективна виставка проходить, то там зараз висять картини. Я так розумію, що саме в цьому залі буде ярмарка, а може і ні, не знаю, подивимося завтра. Я так думаю, що це буде там.
Сьогодні я цілий день працювала в майстерні. У мене сьогодні було багато роботи з янголами, тому що в мене вже розкупили багато янголів, розкупили багато, розкупили багато янголів, розкупили соняшники, і мені треба, треба підготувати трошки. Навіть якщо завтра нічого не куплять, то я все одно це буду продавати. Я на маркетплейсі продаю, на Etsy буду виставляти. Тому так, трошки піднапряглася я, поки там на замовлення декілька зробила янголів. Тож завтра у нас буде цілий день в Торонто. Також треба буде відвести замовлення там на адресу. Мені одна пані замовила янголів і одну картину з соняшниками, яку я зараз буду робити. Якщо їй все понравиться, то завтра ми її відвеземо. Поїдемо на ярмарку, розложимося, а Діма потім, може, відвезе їй замовлення. А може, по путі будемо їхати, завеземо, не знаю, подивимося. Такі справи. А ще знаєте, що я подумала? Сьогодні прийшла до висновку, що я дуже багато сиджу в хаті. Я наскільки люблю бути вдома, що я вже... Оця потреба десь іти гуляти, вона в мене щось зникає. Чим далі, тим більше. Але я розумію, що це треба робити і ходити, і взагалі свіжим повітрям дихати. Ще коли літо було у мене, звісно, в будинку у нас всі двері, вікна завжди були відкриті, у нас там сітка, решітка, і двері відкриті, і свіже повітря завжди було. Так само і в майстерні в мене свіже повітря було. А зараз все закрите, понятно, що у нас є вентиляція. Діма дзвонив. Вже майже приїхали Майклс, треба поправити кресло, щось в мене там тарахтить. В багажнику щось тарахтить. Я вже цей Майклс, як до себе додому їду. Це ось у нас кінотеатр, Cineplex Cinemas. Щось ми давно вже, до речі, туди не ходили. Останній раз ми ходили туди, щось ми давно туди не ходили, останній раз ми ходили на що? Який був Дюн? На Дюну, мабуть, чи що? На який ми фільм ходили? Я не пам'ятаю. Треба Дімі сказати, що ми вже давно не були в кінотеатрі, альо. Хочу в кіно. Така прогулочка з вами буде в магазин художніх матеріалів. Боже, всі гребуть холсти, вже там вигребли все, з телегами їдуть, одна я не взяла. В Ходобарі у нас сьогодні так холодно, дує вітер такий.
Ох, зараз подивимося, там, мабуть, вже всі холсти забрали, тому що такий розпродаж. Я вчора показувала відео, що вони тут зробили. дванадцять на шістнадцять, ось вони. Я їх беру. Ось вони тут коштують двадцять п'ять доларів, але знижка сьогодні і сімнадцять. Давайте подивимося, що тут уже порозбирали. Так, тут уже підрозбирали трошки. Бери один і дві в подарунок. Насправді в мене вже таких середніх холстів немає. Я б оце середніх взяла якісь. Оце ось шістнадцять на двадцять в мене є, а ось дванадцять на шістнадцять один остався тут. двадцять на двадцять чотири можна було би взяти. Ой, що робити? Та ні, не буду. Вже беру ці та йду. Ну ось. Що, де ми з вами тут не були? Сюди я вам мастихи не показувала. Тут ще є різні холсти. На пензлики теж знижка тридцять відсотків. Так що хто в Канаді або в США, то йдіть в Майклс. Там дуже класні розпродажі зараз. Давайте подивимося, що на акварелі. Візьми одну, другу отримай в подарунок. На акварель і на всякий папір. А ну що тут на Арчіс теж? Арчіс так само. Візьмеш одну, а друга в подарунок. Ну це клас. Це класна акція. Такі Арчіс я брала шістдесят доларів, три листа великих. Ось така велика акварель в мене теж є, я купляла за п'ятдесят, зараз би можна було дві взяти. І ось оцю теж я купляла. Але я теж купляла на знижках. Було на знижках багато. Так, що тут у нас? Мольберти. Так, а що тут? Тут тридцять відсотків просто на ось такі підставки. Чемоданчик. Це чемоданчик непоганий з під з цим підставочкою для малювання і щоб фарби зберігати. тридцять доларів знижка. Добре. Йдемо на касу і їдемо додому. Прийшла в майстерню, зробила собі чай з лимоном і зараз буду підписувати янголів цих, що на картоні. Ось такі в мене тут вони. І ставити їх в оці рами. Тільки що попідписувала янголів оцих. Це мене замовили. Зараз, зараз я їх запакую. І всі буду відвозити завтра. Ми будемо їхати на ярмарок і по дорозі завеземо картини.
Ну, ось такий десятихвилинний влог у нас вийшов. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал і всього вам найкращого. До побачення!